Моментів, чому для людей ми не повинні робити для галочки і для м, імітації ефективності наших дій якісь бурхливі рухи. Наша робота має бути систематична і планомірна. І націлена вона має бути в першу чергу на інтереси дитини і сім'ї. Не можна брати дитину як щось окреме абстрактне. Тепер далі, бо я робила собі нотатки, щоб вспіти здати вам інформацію.
А можна ми питання договоримо, а потім ви будете говорити.
Звичайно, так.
Да, і в мене питання теж.
Хай чекайте.
О, тепер про виїзди. До виїздів нас відмовились залучати. Довідавшись, що відбуваються такі виїзди і що нам є припис е, проаналізувати, я підійшла в департамент освіти до заступника. І отримала відповідь, що там чітко написано, що виїзди стосуються тільки освіти, тому не потрібно звинувачити, що департамент охорони здоров'я не надав людину. Ми в перші, в першу чергу ми є зацікавлені, тому що забезпечення медичних пунктів як обладнанням, так і медикаментами належить до функціональних обов'язків керівників закладів загальноосвітніх навчальних і абсолютно не належить до функції Департаменту охорони здоров'я чи закладів охорони здоров'я. Наше завдання тільки надати медичного працівника для планового медичного огляду. В нашому наказі прописано, що медичний огляд проводиться впродовж року відповідно до графіків в кожному районі затверджений, щоби не було так, як це було шість-сім років тому, згадайте, в поліклініці в серпні місяці стовпотворіння не може лікар якісно оглянути двісті хво-, двісті дітей за день, навіть якщо вони не хворі, можливо. А може хворі? Який це огляд? Коли діти не, прис-, не приведені, коли школа не забезпечила скерування батьків згідно тих графіків, які ми домовлялись, що вони будуть, і діти прийшли, в січні прийшли перші класи такої-то школи, в лютому прийшли другі класи такої-то школи, тоді це буде планомірний процес і не буде цього стовпотворіння і знущання над дитиною, її батьками, а також над тими медиками, які сидять доказано якої години. А дні школяра